Друзі, всім привіт! Добрий вечір, ми з України. І так, ми з вами дивимося зараз астрологічний прогноз з точки зору ведичної астрології і карти України, а також транзитів. Ми подивимося, що нас чекає на найближчий тиждень з 31 жовтня. По-перше, тут така ситуація, що не треба бути якимось екстрасенсом, астрологом, тарологом або ще кимось для того, щоб зрозуміти, що після нанесеного ВСУ ударами по кораблям буде якась ответочка, так? І ми з вами зараз подивимося, що може чекати, які області, або, можна так сказати, які дні будуть найсильніші енергетично для, я маю на увазі, енергії будуть настільки негативні для України, що може бути якась нанесена серйозна небезпека або серйозні удари. І так, дивимося з вами 31 жовтня. Ну, по-перше, хочу сказати таке, що ви пам'ятаєте, що ми з вами проходимо зараз коридор затемнень, і з 25 жовтня по 8 листопада. І 31 і 1 в нас образується така дуже тяжка енергетика. Луна буде разом з планетою Сатурн в знакі Козерога. І то активує енергію Козерога, в принципі, як і в натальній карті України. І я б сказала, 31-го, 1 і ранок 2 числа, то дуже небезпечні дні. Якщо ви погано почуваєтесь, якщо у вас є малі діти, якщо ви розумієте, що вас колотить і ви нібито не на своєму місці, то просто ваша інтуїція вас попереджає. Якщо у вас є така можливість кудись з'їхати, переїхати, там, де є більш можливості сховатися або скоріше сховатися. Тобто ці 3 дня, ну 2,5 дня, вони будуть дуже напружені енергетично, і буде таке враження, що нема вибору, враження, що як ви знаходитесь під таким ковпаком, або ковпак страждань якийсь, можна так сказати, можна так назвати цю енергію, так? Потім сам день затемнення, тобто то вже не ця неділя, то наступна неділя, але 6 з вечора, 7 і 8 числа тут також буде дуже велика небезпека, можна сказати, угроза. І це більше про якісь масивні удари. Да? Якщо 31-го, 1-го і частичка 2 числа, то більше про то удари більше, які націлені на армію, на все, що пов'язано з війною, з військовими, і взагалі так, сатурнянська така енергія, все, що з політикою зв'язано. А потім вже з 7 числа то буде більше, що зв'язано з народом, більше щось, що просто бомбити, аби бомбити, знаєте, просто знищення таке. Це такі дуже-дуже небезпечні дні. Так, на 31. Це Де можуть бути більше прильотів і взривів і щось такого, так? Це Львівська область, Ровенська область, Волинська область і взагалі, ну і Київ також. Також можуть постраждати якісь банківські системи, тобто, ну, якісь банки, так? Або щось, що пов'язано з грошима. 31, 1 і ранок 2 числа, то про ті три області, які більш відкриті будуть для ударів. Тому ми з вами можемо в позначений час робити купол енергетичний або молитися. І для того, щоб молитися, вам не потрібно знати якісь слова. Ви можете просто включати собі в Ютубі Псалом 90 або молитва, яка просто йде від серця, від щирого серця. Просто щось, що ви бажаєте, щоб сталося, наприклад, покрити куполом енергетичного захисту ту або іншу область, або здоров'я тим, хто зараз на фронті, тим, хто ранений. Так, ви можете в своїй молитві дуже багато вкласти, так сказати. Так? 2 числа ще є над Львівською областю небезпека також. 3 числа це вже Чернігівська область, Житомирська область. 5 числа Київ, Київська область і 6 числа Суми і Сумська область мають бути дуже обережними, бо ці області, які я називаю, то області, які будуть, ну, можна сказати, більш задіяні або більш відкриті для нападу. Ми з вами можемо робити медитацію або молитву, яка буде допомагати, тому що ми робимо то всі разом. Енергетично то дуже великий потік енергії. Так? Ви знаєте, що на окупованих територіях зараз неспокійно, і особливо на Херсонщині. І якщо дивитися на окуповані території, зараз там найважливіші бої. Так? Тому ми можемо посилати нашим військовим більше сили, більше терпіння, більше здоров'я, Божого покровительства. І наші захисники, вони знають, що ми за них молимося. Не тільки ми, а їх родичі, їх люди, хто їх знають, хто їх не знає. Так? І то їм дійсно допомагає, бо дуже багато людей мені пишуть, що хлопці на передовій реально прям чують, чувствують, що за них моляться. І вони кажуть, що просто пронесло, просто нібито ангел мене проніс, і я залишився живий. Тобто вони це розуміють, вони це відчувають, і це дуже важливо. Тому що, знаєте, кожен має бути на своєму місці, на своєму фронті. Хтось воює там, а ми з вами тут просто робимо енергетичне зцілення, ми з вами воїни світу. А також ми маємо з вами молитися за те, щоб Потік подій був найкращий для України, для українців, для наших військових і для нашого народу. І коли ви молитесь і ви щось просите, і ви бачите, що то сталося так, то дійсно ви маєте дякувати. Ви просто можете підняти голову і сказати: дякую, дякую, дякую за те, що здійснилось там щось, наприклад. І без сумніву, все буде Україна. І я хочу вас попросити, запропонувати, ми можемо з вами о 12 годині сьогодні, можна з 12 по 6, наприклад, вечора, зробити молитву, яка буде направлена на захист всіх регіонів України, що можуть бути більш відкриті, так, для нападу, то, що ми з вами зараз перечислили. А також ми з вами зробимо молитву за обмін живими полоненими і захист наших місць, областей і всієї України. Обіймаю.